У далекому краї, де дуби Холодного Яру шепотіли легенди, зібралися дужі воїни-характерники Івана Сірка. Мов буря Магура здіймалася над ними, а чорні запорожці гули вітром степу. І стояли поруч Данило та князь Роман. Усі вони не шукали слави, лише правди. І коли грянув ворог, всі вони об'єдналися заради спільної мети.
Стоп, ну досить казки розповідати.
Так це не казки, це бригади сухопутних військ України, найбільшої структури в Збройних силах України. Це величезна система, яка працює щодня в окопах, на позиціях і в тилу. Це база, ґрунт, фундамент української армії. А ще тут стільки бригад, ні, стільки бригад, що в них дуже легко заплутатися. Бо у складі сухопутки є механізовані підрозділи, танкові, гірсько-штурмові, артилерійські, а ще різні зв'язківці, інженери, ремонтники, логісти.
Кобзарі, самураї, металісти, дармограї.
Сухопутка має навіть свою протиповітряну оборону та авіацію, але тут їх використовують для потреб наземних військ. І якщо в 2014 році війна починалася на радянському озброєнні, то зараз в арсеналі сухопутних військ цілий зоопарк різних західних систем та техніки.